Buenos días, дорогі мої підписники. Я знаходжуся в Іспанії. Ось вперше в цьому 2024 році бачу море. Ось такі тут пальми, набережна. Ось такі душики, хтось миється. Вітрильники плавають на морі. Кажуть, платні від 8 євро парасольки з шезлонгами. Ну, порівняно з Італією, то тут набагато менше. Ось такий пісочок. У мене парасольки нема. Буду накриватися парео. І ось таке море. Зараз спробуємо водичку. Доброго ранку. Да, щось поки вибралися, пізно прийшли. Вчора приїхали в 3:30, лягли спати в 5, а сьогодні в 8 встали, спали всього 3 години. Ой, море, я би не сказала, що тепле. Чи може так здається, поки я не намокла. Хвилі, хвилі. Так. Всім бажаю, дорогі українці, побувати на морі. Такої можливості. Так, да. Ну там далі рівне море, тут тільки хвильки великі біля берега <laughs> закручуються. Ось на такому морі я проведу 6 днів, 7 ночей в готелі. Всім пока! Прозора чиста водичка, гарна. Камінчики комфортні для ніг, не гострі, кругленькі. Ага, вже звикла, вже нормальна водичка. Я думаю, 27 точно є. Ой, що шорти мокрі. Боже, ну нічого, висохнуть, нічого страшного.